Друзі, всім вітання. Нагадуємо, що у нас в продажу є ось таке от чудове авто. Це Volvo XC60 2016 року на 2-літровому бензиновому двигуні. Маємо ось такий прекрасний білий колір, стоїть лінзована оптика, омивачі фар, парктронічки 360. Куди ж без оригінальних дисочків. Автівочка притонована на штатних заводських релінгах, присутній безключовий доступ на всіх дверях. Маємо пам'ять сидінь з електрорегулюванням всіх відділів. Є в нас датчик світла з автоматичним режимом, відкриття електропривід багажничка, лючок бензобаку, туманочки, яскравість приборної панелі і ручничок. Пробігу 254 тисячі кілометрів. Мультикермо у нас шкіряне, Volvo, є круїз-контроль, голосове управління, управління мультимедієчкою, все дуже класно виглядає, адже Volvo — це у нас про надійність. Ось така от мультимедія. Всім знана вольвовська приборка, камерка заднього огляду, як можете спостерігати, можна її вимкнути. Бачите, в різних режимах є вона. Так, також у нас є такий от автоматик, куди ж без нього. Панорамка на два ряди. Відкривати повністю не будемо. Так, у пасажирів позаду у нас є ізофікси, є у них ось такий от підлокітничок, який ще додатково відчиняється, і ми тут маємо такі от резинові, навіть, бачите, дуже класні підстаканечки, щоб вони точно нікуди не втікли. Позаду у нас така от класична вольвовська оптика, є у нас парктронічки задні, як я показував, вже є у нас камерка. Само ж собою електропривід багажника. Він у нас, до речі, тут дуже великий. У нас в такому от ворсі. Класний автомобіль від шведської компанії Volvo. Всі, хто хоче собі придбати надійне, класне, комфортне та стильне авто, можете розглянути цей варіант саме у нас на майданчику на Автопоінті, село Білогородка, Софійська, 19. Будемо чекати на всіх.
AutoPOINT. Придбай якісне авто.